Вітаю на уроці математики. І сьогодні тема нашого уроку – десяток. Та для початку усний рахунок. Виправ, якщо треба, помилку. шість плюс три буде дев'ять. дев'ять мінус п'ять дорівнює чотири. Немає помилки. чотири плюс шість дорівнює вісім. Так, чотири плюс шість дорівнює десять. А ось дев'ять плюс один буде вісім. Буде десять, звичайно. Чи є помилка в цьому виразі? сім відняти два буде п'ять. А п'ять плюс п'ять, звичайно, буде дев'ять. Точно, п'ять плюс п'ять – це десять. Молодчинка. Розім'ялись, переходимо до роботи в посібнику. І нас чекають завдання на сторінці двадцять вісім. Перейдемо до першого завдання. Роздивись уважно, скільки на малюнку пензликів. Давай запишемо це, щоб не забути. десять пензликів. А якщо ці десять пензликів ми зв'яжемо в пучок, так як праворуч, біля песика Радика, чи зміниться кількість пензликів? Їх також залишиться десять. Але ці пензлики будуть всі разом, правда? Так ми отримаємо десяток пензликів. Один десяток пензликів – це десять штук, десять пензликів. Один десяток – це десять окремих одиничок. І це треба запам'ятати. Придивись уважно. Скільки одиничок я додала? Якщо ми додамо десять одиниць, ми отримаємо десять. десять окремих одиничок разом – це десяток. десять разом – десяток.
А ось наскільки десяток більший, ніж одна одиничка? Давай з'ясуємо це в завданні два. Наскільки більше, це треба відняти. десять мінус один буде дев'ять. Тож десяток більший за одиничку на дев'ять одиничок. Подивись уважно в завдання три. Які предмети зазвичай продають в магазині десятками? Гудзики. Десятками продають яйця, мило, олівці чи фломастери. А які ще предмети можна побачити десятками? Десяток яєць – це ми вже з'ясували. Десятками в аптеці продають пігулки. Десяток разом – це десять копійок, а також десять гривень. Недарма в народі паперові гроші номіналом десять гривень називають коротко десятка. І, звичайно, десяток – це наші пальчики на обох руках. Ну а ми продовжуємо роботу в нашому посібнику. В завданні чотири нас чекає задача. Для початку прочитаємо її дуже уважно. Наталя вишила чотири серветки. Тарас – три. А мама стільки, скільки Наталя і Тарас разом. Скільки серветок вишила мама? Придивимося до короткого запису нашої задачі. Що нам точно відомо? Нам точно відомо, що Наталя вишила чотири серветки, а Тарас три. Про що нас питають? А нас запитують, скільки вишила мама. Що нам відомо про серветки, які вишила мама? Ми знаємо, що вона вишила стільки ж, скільки Наталя і Тарас разом, правда? А що означає стільки ж? Однакова кількість, правильно. Придивимося до схеми задачі, до наших відрізків. Покажи, будь ласка, відрізок, який відображає, скільки серветок вишила Наталя.
Так, ось цей відрізок. чотири. А який відрізок показує, скільки серветок вишив Тарас? Відрізок три. Абсолютно правильно. Який відрізок показує, скільки серветок вишила мама? Ось цей відрізок з знаком питання. Мама вишила стільки само, стільки ж, скільки Наталія і Тарас разом. Щоб дізнатись, скільки серветок вишила мама, що треба зробити? Додати серветки Наталі та Тараса. Абсолютно правильно. Запиши розв'язання задачі самостійно. Я теж запишу розв'язання, а ти перевір, чи правильно я це роблю. Щоб дізнатись, скільки вишила мама, до серветок Наталі я додам серветки Тараса. чотири додати три, отримую суму сім. Тож, яка відповідь задачі? Відповідь задачі – сім серветок. Обов'язково записуємо відповідь нашої задачі. Перед тим, як продовжити нашу роботу, пропоную трохи відпочити та потанцювати.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ!
Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
А тепер, коли ми відпочили, повертаємось до роботи в посібнику. Переходимо на сторінку двадцять дев'ять. У бідоні п'ять літрів води. У банці три літри води. А в каністрі стільки, скільки літрів разом у бідоні та банці. Скільки літрів води в каністрі? Для початку з'ясуємо числа, які нам вказали в задачі. Ми точно знаємо, що у нас є п'ять літрів води. І точно знаємо число три літри. Абсолютно правильно. Їх нам треба внести в короткий запис. Скільки у бідоні? п'ять літрів. Пиши зараз разом зі мною. А скільки у банці? три літри. Про що нас запитує задача? Скільки літрів води у каністрі? Що нам відомо про каністру? Що в ній стільки само води, скільки в бідоні і банці разом. Абсолютно правильно. Роздивимось та доповнимо схему нашої задачі. Який відрізок показує, скільки води в бідоні? Число літрів в бідоні більше, то це більший відрізок. Так, це п'ять.
А який відрізок показує, скільки води у банці? Це менший відрізок, відрізок три. А що ж ми запишемо у порожньому віконці біля нижнього відрізку? Цей відрізок показує, скільки води в каністрі, і це число нам невідомо. Тож замість невідомого числа ми запишемо знак питання. Якою дією ми знайдемо кількість води в каністрі? Так, дією додавання. Тож запишемо розв'язання нашої задачі. До п'яти літрів в бідоні додамо три літри в банці. Скільки ж це буде разом? вісім чи дев'ять? вісім літрів, абсолютно правильно. Відповідь нашої задачі – вісім літрів води в каністрі. Задачу? Задачу розв'язано. І зараз нас очікує завдання сім. У людини на руках десять пальців. А як по-іншому можна назвати це число, число десять? Число десять – це десяток. Давай це запишемо, щоб не забути. десять пальців – це один десяток пальців. І добре запам'ятовуємо, що десять разом – це завжди один десяток. А ось тепер ми повернемось до завдання шість, і це буде твоя самостійна робота. Постав відео на паузу. З допомогою лінійки виміряй та запиши довжини всіх сторін цієї замкненої ламаної. Як ти думаєш, як ще можна назвати цю замкнену ламану? Так, замкнена ламана утворює трикутник. Тож виміряй і запиши довжини трикутника.
Наступне завдання, завдання вісім, також на самостійну роботу. Склади задачу про зошити так, щоб ця задача розв'язувалась виразом десять мінус чотири. Запиши розв'язання задачі та відповідь. Тож знову відео на паузу, виконай це завдання, а потім повернись до перегляду. Щоб переконатись, що ти виконав або виконала всі завдання абсолютно правильно, сфотографуй свою роботу та після уроку надійшли фото вчителю. А ми підсумовуємо наш урок. У тебе все вийшло? Чи були труднощі? Чи ти нічого не зрозумів або не зрозуміла? Ми гарно попрацювали. Наш урок добіг кінця. Я тобі щиро дякую за твою роботу і старання на уроці. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!